І всім привіт, з вами Арсен, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Minecraft версія 1.3.2. Минулу серію, точніше, ми закінчили на тому, як ми зробили собі железний сет, ну, не сет, зробили собі железний нагрудник і железні поножи. Да. Також дається шкіряну шапочку, але це не настільки важливо. Ну, дерево треба все-таки збирати. Я дерево зараз збираю для того, щоб зробити собі домик, тому що тут немає взагалі таких великих модів, ні Railcraft, ні Perfect Craft, ні Red Power, ні BuildCraft. Тут тільки, я так поняв, стоїть на міні-карту мод. Я встановив і на текстурпак. Да. Текстурпак дуже гарний. Я ще раз повторюю, мені подобається. Я точно забув, як він називається, але гарний текстурпак. Так, ми будемо будувати домик, він у нас буде з стоунбріку і з, як та руда називається? І з дерева, да. З дубового самого дерева, не з досок, а з самого дерева. Я думаю, більшість сам зроблю, тому що я навіть не знаю чому, тому що я не думаю, що для вас це настільки цікаво дивитися, як я будую домик. Я все одно потім вам буду проводити екскурсії, як я там все зробив. Такий самий домик, як і в минулому моєму летсплеї похміллі, я робити не буду. Хоч він і не минулий, я його ще буду знімати, але в більш інший час, тому що для мене зараз це цікавіше, тому що я почав. Для мене завжди дуже цікавий початок, в тебе ніби нічого немає, ти всього боїшся. Початки я люблю. Оту фігню треба якось достати, але я не знаю, чи я це все достану. У мене є вже 43 дерева. Почекайте секундочку. І так, друзі, ми продовжуємо. Я збирався покласти булижник на переплавку, тому що я навіть не знаю, чи в мене є ще зараз булижник в себе. У мене зараз, я, звісно ж, викидаю завжди речі. Так, в мене булижника взагалі немає. Тому я зараз піду в шахту, буду копатись і буду... Не знаю навіть що. Давайте в шахті покопаюся за кадром, щоб не міняти суть нашої серії. А сьогодні ми покопаємося в деревах. Да, дивіться, яке гігантське. Я спочатку думав, що одне дерево. Ладно, ладно. Воно в мене буде трошки однообразне, таке саме, як і та минула моя построєчка. Але У мене всі в мене чомусь особливі. Думаю, вона вам теж сподобається. Ви бачили, яка в мене була та построєчка. Тому я сподіваюся, що в мене є дуже багато поглядів, в мене є дуже багато фантазій. Я весь час можу придумувати зовсім різні доми. Я ніколи не роблю прості коробочки. Мені це взагалі не подобається. Це взагалі, ну, не круто. Ого-го-го. Не прогрузилась текстурка. Я X-ray робити не буду. X-ray дуже просто робиться. Мені показував мій друг. Він крафтиться там динамітку треба, камні треба, поршень треба. Те, що я на колись моєму сервері він мені показував, як крафтиться X-ray, тому що на нашому сервері тільки адміни могли це крафтити. Я був тоді там найглавнішим адміном. Ну, і Славіком, звісно. Це був наш спільний канал. Звісно, я б дуже хотів ще сюди поставити мод на, типа, дополнительні животні, типа моби. Да, кльово би було. Набагато би було цікавіше. Хотілося б, звісно, всіх приручити. Да. Я буду якось пробувати скачати зборочку лазуритних гномів, тому що для мене це дуже цікаво, вони дуже класно грають. У них була зборочка, здається, жара. Я хочу саме ту скачати, тому що там було все, мені це дуже сподобалось. Особливо там був Industrial, Thaumcraft, там, коротше, все було. Мені це дуже сподобалось. Як завжди. Ну, я лазуритних гномів, можливо, навіть колись створю якийсь найбільший фан-клуб. Тому що лазуритні гноми — це мої ідоли. Да. О, що за фігня? О, чанки, напевно, просто не прогрузились. Так, значить. Ну, давайте. О, ябко. Ябко я люблю. У нас є ябко. Можливо, колись зробимо золоте ябко, коли підемо в ад. Але нам ще рано про таке думати, тому що в нас ще навіть немає алмазів. Давайте поки що так прокопаємо. Секундочку. Да. Це таки досить непристойно рукою копати цю фігню. Ну ладно, я так розумію, якщо мені зараз хватить булижника на нову кірочку, ой, кажу кірочку, на новий топорик, то ми зараз скрафтимо собі топорик і будемо собі гарно жити. Ой, подумав, що гаст. Ой. Бурна в мене фантазія. Так, давайте я тут зразу біля свого домика ще висаджу дуб, тому що я не хочу так далеко по нього ганяти. Це дуже довго і нудно. Я тут його висаджу. Да, в мене є 5 саджанців дуба, в мене в сундучку ще більше. Тому я зараз висаджу дуб і все буде добре. Так, Я буду робити набагато кращий, ну, в смислі загони, тому що там я зробив як-небудь, там все було дуже каряво. Да, дуже каряво там все було. Там ви бачили, яка в мене була там овечня. Це було просто ужасно. Так виглядала каряво. Земля, тим більше, я її не розчесав. Але, ну, тут в мене буде все набагато краще, тому що я буду вже тут старатись. Звісно, хотілося б, щоб тут біля мене зразу були джунглі, але хай буде так. Да буде так. Як сказав якийсь там перс з Доти, я пам'ятаю ще. Тому що я сам ще грав в Доту. Да. Дота дуже допомагає, так як, ну, руху, що ли. Тому що, не знаю, хто знає такі ігри, як Point Blank, хто знає такі ігри, як Warface, наприклад, або якісь там, як танчики онлайн, що ли. Я таке, звісно, не граю. Я колись грав таку гру, як Point Blank, прикольна ігрушка. Я півроку пограв в Доту, на рік закинув Point Blank, потім мене друг попросив з ним зіграти. Він був настільки професіонал, у нього там звання було, здається, підполковник чи скільки, але то, звісно, був мій аккаунт, тому що я його йому віддав. Ми мали його продати, але, ну, я зайшов, пограв зразу. <laughs> Я зі пістолета тільки почали грати, зразу йому пару хедшотів поставив. Сам на це не очікував, але я став дуже пряморукий. Да. Так, у нас тут нічого такого немає, тому ми зараз... Головне, щоб в мене палички були, в мене ще здається є цілий стак паличок. Це дуже добре. Я знаю, що я може вас зануджу тим, що я завжди буду будувати одинаковий типу, постіль, тому що мені така подобається, як я будую. О, вже ніч. Ніч настала. Хотілося тільки що якийсь вірш розказати, але я вірші не дуже люблю вчити, тому вибачайте, якщо щось не так. Ми вже знімаємо 8 минут. Ну, думаю, цю серію я сильно тягнути не буду, тому що я не думаю, що всім цікаво дивитися, як я ходжу по деревам. Я цю серію взагалі дуже спонтанно зробив. Я просто дивився летсплей лазуритних гномів під назвою, як воно там, Властелин колец, здається, да. Ну, я ходив, там мене мама кликала, просто до нас гості прийшли. І я, ну, пішов, щось там поговорили. Потім прийшов, щось почав дивитись летсплей їхній, потім щось самому захотілося зняти. Ну, не знаю.
Я це все для себе спочатку хотів просто зняти, щоб знати, як я грав, за якісь там моменти заробити. Але потім я подумав знімати для вас, тому що викласти, тому що не цікаво самому це все дивитися, хоч щоб ви бачили, ну, які доми треба будувати, щоб вони гарно виглядали. Як можна все приручати, крафти вас навчити. Я вмію всі крафти. Це тим більше ванільні крафти, там взагалі немає що крафтити. Якби тут був індастріал, звісно, я б собі трошки голову поламав. Я б, напевно, що кожних дві серії сидів цілу серію в Вікіпедії Майнкрафт. Знаю. Ужасно трошки. Але я думаю встановити мод на Thaumcraft, але я не знаю, чи в мене вийде, тому що якщо я встановлю мод на Thaumcraft, я пробував, то в мене або удаляється повна зборка, або, я не знаю, хіба що якщо ви мені дозволите взяти, ну, почати все наново, запам'ятати всі ресурси, які в мене були, і взяти їх просто з креатива, а потім продовжити і не брати нічого з креатива. Якби ви мені так дозволили, я б вам розказав все про Thaumcraft, тому що Thaumcraft і Industrial я вже повністю розробив, в мене вже все в голові понялось, так би сказати. Тепер я трошки прошарений в ньому. В Industrial я прошарений повністю. Да, прошарений повністю. Ладно, ладно. Зробимо це нове деревце, яке в нас виросло за 30 секунд приблизно. Я тільки відійшов, прийшов, вже є дерево. Трошки не, ну, в тему, звісно, але трошки не в тему, тому що я навіть не збирався таке побачити, що в мене вже виросло ціле дерево. Трошки спонтанно якось це все вийшло. Так, ну що б мені замінити? Ладно, на факела заміню. Я дуже люблю модів. Мені якось без модів навіть трохи не цікаво, тому що ванільку я грав 100 років назад, і ванільку буду грати ще 100 років. Тому для мене це не дуже таки цікаво. Для мене ванілька це просто версія недороблена. Це прям як демо-гра. Ну, для мене це так. Я по-іншому його описати не можу, тому що це я так собі уявляю ванільний Майнкрафт, тому що, ну, я не люблю ванільку. Я люблю моди. Да. Тому що модами цікавіше. Путатись весь час, дивитись Майнкрафт Вікі, не знаєш, що робити. Деколи навіть матюкаєшся, але я не матюкаюсь, зразу кажу. Славік нас любить таке слово, за словом в карман не полізе. Я тільки деколи можу Ну, якщо так зі злості, якщо мене дуже добре розізлити. Я вже і не раз мишки ламав через те, що в мене сильно лагало. У мене раніше був цей модем до комп'ютера, там настільки все лагало, настільки все йшло ужасно. Я просто поламав на ньому дві мишки, я тоді ще якраз грав в ту гру Point Blank. Я встиг поламати дві мишки, я грав десь в ту гру 1,5-2 роки, я точно не пам'ятаю, я його вже закинув, мене просить той мій друг, щоб я з ним вже грав, продвігав той, ну, як це називається, той профіль, тому що я вже не криворукий, <laughs> як я колись був. Навіть в Counter-Strike з ботами на самому легшому колись дув по повному. Ой, що ж мені зараз робити, я просто не уявляю. Так. А давайте ми підемо якісь шахточки пошукаємо, що ли, а? Ну, жратва в нас є, в нас факела є. Давайте підемо кудись пошукаємо. Ми ще в тій стороні не були. Давайте туди підемо. Підемо. Да, підемо. Спочатку би було, якби б тут ще був мод на воєнні бази. Прикольно би було, звісно. Я б стирів і я б зразу я все зразу замічаю, спочатку все аналізую. Славік, я взагалі не розумію, <laughs> ну, його логіки. Йому головне спочатку обдивитися сундуки, а потім він бачить щось кльове і зразу відволікається від того. Я не кажу, що він якийсь такий сякий, але я просто вказую на щось. Так, у нас тут піщерка. Думаю, що мене всякі кракозябри тут не захавають, тому що я такий секунд, що більшого секунда за мене не годі й шукати. Я всього боюсь. Да. Як я не люблю такі роздоріжжя. Що це було? Там щось синє. А, то вода. Я не поняв, що то. Так, уголь мені зараз не треба, мені зараз бажано булыжник назбирати. Але ні. Або железку, да. А! Кріпушка! Дивіться, які в нього гарні текстурочки. Дивіться, який кріпушка на няшний, але він якийсь дуже швидкий. Може, якийсь особливий вид кріперів. Навіть не знаю. Давайте зберемо тут железку. Я його тільки що замітив. Я збирався валити звідси, тому що я реально засрав. Пересрав, точніше. Давайте звалім звідси, тому що зараз мені в шахти взагалі недоречно. Мене навіть от скрафчу собі повний сет доспіхів, а тоді вже можна буде і про це і поговорити. А зараз мені стрьомно дуже. Думаю, всі знають, який я секунд. Да уж, а в майбутньому виросту. <laughs> Почну грати в Industrial. <gasps> О, fucking!
О! О! Мене ж мишка залагала. О! Кріпушка. Дорогенький мій. Ви замітили, як він швидко пересувається? Все, я тепер від мого дому ні на крок не відійду. Кріпер! О! Це тільки звуки. Це просто звуки, Арсен, не хвилюйся. О, мене ж затрясло все. Мене якась лихоманка аж почалась. Мені жарко. Все, я більше від мого дому ні на крок не відійду. Ваще. Ох. Мені зараз забитися, <laughs> зробити якусь коробочку маленьку з землі і там сидіти до кінця і віку. У мене ж мурашки пішли по шкірі. Ой, давайте лучше підемо в нашу шахточку. Я весь спотів, мені реально жарко стало. А, мене жарить, мене пече. Fucking shit. Мене ж мурашки такі, кипяток прям як за шиворот вилився. А, fucking ducking shit. Непогано. Це піпець, братки. Це просто піпець. Я зараз найду шахту, я пересру і знову буду тікати. Це піпець, чесно кажу. Ну як так можна? Ну прийшла людина, подивилась на шахту, тут кріпушка прямо перед тобою, бабахка, і все. Хотілося б мені, звісно, завести якусь домашнього кріпушку, щоб він мене мурчав, ходив за мною. Тут на мене якась кракозябра вилізла, він такий підходить, такий: "Ей, мужик, тобі що, вообще перекосило?" Він такий: "No, no, no, ти чо, ти ж кріпушка, я тебе боюсь, ти чо, вообще?" Ні, ну, о, железка, нарешті. Ауч. Так, там шахта. Я це тільки що замітив. Я, звісно, туди зараз йти не буду. Ви знаєте, який я секунд. Ау! Лал. Значить, ми зараз копаємо он ту сторону. Так, булижничок забираємо. Нам дуже багато в майбутньому булижника. О! Not bad. Скільки в мене вже є? Думаю, що мені хватить вже на повний сет. Я так срати не буду сильно. Так, в мене, да, повний сет хватить. Можна вивалювати звідси нафіг, тому що ви не хочете, щоб я тут просто посеред ефіру наробив шоколадного дракона. Ви не хочете цього, правда?
Всем такие, вот того, вы чё, вообще поздурели какие-то летсплейщики теперь секунды полные, ты чё, вообще у вас ты на солнце, блин, перегрелся, что ли? Ладно. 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 Так, зараз переробляємо, значить, наш булыжник, але він і так дуже гарно виглядає, можна було без нього, звісно, зробити, але я не хочу. Якщо я зараз заберу текстур пак, як буде це все негарно дивитись, я не хочу. І тому ми зараз подивимось на закат сонця. Ау. Так, будемо споглядати за це. Нудно. Да. Я не така людина, що дивиться на закат сонця. Щоб меча мені зробити, але для мене зараз головний пріоритет — це броня. Тому що без броні я буду срати днями і ночами, а ви будете ржати з мене теж днями і ночами. Робимо поножи. Ой, кажу поножи. Носки. Дивіться, які чіткі боти. Якби була така сама текстурка на мені, було б ще крутіше. А так, то тільки текстурка. Ось бачите, як би круто ми виглядали. Але і так непогано. Закат сонця, найстрашніша пора. А ми ще й на вулиці живемо. Ой, бомжі. <gasps> То не кріпиш? Хух, я подумав, що кріпишка. Ужас. Просто ужас. Я, напевно, ще казав, що в мене колись був сайт, я його назвав ужас.com. Да, навіть не знаю, на що я його так назвав. Там просто була музика. Да. Але ужас.com, я навіть не знаю, як це мені пояснити, але ужас.com. Що я кажу? Кому це цікаво? Так, железный шлем ще крутіше виглядає за оцей старомодний сільський шлемік. Всьо. Зараз у мене тут кріпушки навалять повну кучу. О-хо-хо-хо-хо! Так, це ми все висаджуємо. Так. Давайте посадимо одну фішечку. Я тепер прям якийсь садовник. Я нарешті маю повний сет броні. А там третя серія є повний сет броні. Not bad. Not bad. Так. О, в майбутньому у нас буде тут гігантський ліс. І ми не будемо так далеко, далеко бігати, перелізати через стрічки. Я кажу, я цей материк ніколи не за цей. Я тут все оброблю, зроблю малесенький островочок. Все там лавою навколо заллю, ніколи з цього островка не вийду. Вот так. Тому що я сикун. Да, я сикун.
Да. І думаю, на цій ноті можна закінчити, тому що ми вже приблизно 21 хвилину знімаємо. 20, 20:40, да. З вами був Арсен, Бородатий Арсен. Бородатий Арсен. Є! Репчик, йоу-йоу-йоу. <laughs> Так, ну, з вами був Арсен. Не забувайте про лайки, щоб мені було приємно. Також підписуйтесь на канал. І всім пока! Пока!